Ще треба поїхати розказати на митницю і нашим чиновникам, чому вони заборонили ввозити волонтерам квадрокоптери. Це для того, щоб війська на передовій були більш сліпими. Вимагають додаткові, появилися додаткові вимоги, додаткових папірців, по яким треба пройти кола ада. Ніде в Європі квадрокоптер не вважається подвійним призначенням. Ніде в Америці квадрокоптер не вважається подвійним призначенням. На сьогоднішній день чиновники наші, які відповідають за переміщення товарів через кордон, мається на увазі відповідні служби, видали циркуляри, і сьогодні волонтер не може привезти квадрокоптер. Це бред. Люди збирають гроші на ті мавіки, якими це є наші очі нашої арти. Всі телеканали, очі арти. Давайте збирати на безпілотники. Тільки на митниці треба рішати і разом з митниками, і разом з контрабандистами. Ми дожилися до того, що зараз під час війни якийсь чиновник якимось циркуляром буде нам врегульовувати. А він не боїться отримати кримінальне провадження від Служби безпеки. Ау, користуючись нагодою, Служба безпеки України, чому в нас квадрокоптери не можна ввозити стільки, скільки треба? От таке от моє, скажімо так, звернення.